Добрий день, дорогі учні! Я рада вітати вас на сьогоднішньому занятті, яке має назву «Крізь призму часу». Зараз ми зробимо екскурсію стежками старовинного міста. А саме куди, вам підкажуть фотографії, зображені на нашому екрані. Але в нашому місті є багато цікавих місць, про які також складено чимало легенд. Для того, щоб продовжити наше знайомство з ними, я пропоную відгадати, що зображено на цій фотографії.
Костьол Вознесіння.
Костьол Вознесіння.
Правильно, молодці! І щоб нам було цікавіше, я пропоную вирушити нам до цього найвизначнішого храму. Зараз ми підійшли до найдревнішої споруди Виноградова – костьол Вознесіння, який було збудовано у 13 столітті. У пору розквіту міста це місце було громадським центром Виноградова. На цьому фото зображено місце, куди ми зараз і попрямуємо. Що це?
Монастир францисканців.
Правильно, на протилежному боці від костелу знаходиться монастир, збудований у 15 столітті, куди ми зараз і попрямуємо. Сюди городяни приходили не лише на богослужіння, але й збиралися для вирішення життєво важливих справ. З вежі церкви вартовий слідкував, чи не наближаються вороги. З початку 16 століття переходить до рук францисканців. 1748 року єпископ з Єгері Баркоці передає древню споруду католикам. У пам'ять про цю подію над головним порталом церкви вибито герб єпископа. Фрески прикрашають храм з 19 століття. 1998 року будівлю, яка тривалий час використовувалася не за призначенням, передано римо-католицькій громаді Виноградова. Цікаві факти з історії даного монастиря зараз нам розкаже отець Маріо.
Це королівські дачі були для королів Угорщини і Австро-Угорщини. І дістали Перені, навірно, чули про нього. Він дістав цю частину Виноградова і околицю. І тоді цей династія Перені попросила францисканців, вони є монахами, францисканці з Італії сюди прийшли і для них побудували перший монастир там на Канків. Потім протестанти, тут є сьогодні теж протестанти, вони зруйнували. Францисканців повбивали, кого відгнали, і монастир знищили. Там тільки вже руїни, навіть немає монастиря, не видно, тільки стіни залишені, стіни, навіть тільки декілька Мурів залишилося з монастиря. Потім знову Перені цей монастир побудували у 1660 році. І от він перебудований ще трохи. І цей монастир, можна казати, був дійсний, і тут жили монахи, і працювали, і служили до Другої світової війни. Коли Радянський Союз прийшов, можете бачити, може не видно, але я бачив, коли тут був музей. Було занедбано все, все було чорно, грязно. І ті двері, які там є, на той час тих дверей там не було, їх замурували. Я своїми двома руками, міністрантами розібрали ті двері, бо Радянський Союз замурував їх, ми їх розібрали. І потім підемо вниз, тут тільки є частинка буде, бачите, тут таке велике місце, ми підемо в підвал. То не підвал, а там захоронення. Монахів захоронювали під храмом. І підемо туди, подивимося, де захоронюють монахів. І що цікавіше, що кажуть таку легенду, Йоанн Капістран, він тут є наверху, цей святий, він помер в одній битві, не в битві, а після битви він дістав хворобу і помер. І він був святим. І його, там, де він помер, вважають, що він там захоронений, хоча його тіло не знають де. А є легенда, що його тіло сюди спасли від татарів, сюди у Виноградово принесли в цьому монастирі, де на горі було, його хранили його тіло. І насправді там був великий колодязь, і протестанти покидали всі речі, що вони знайшли від монахів, і, навірно, його тіло теж туди кинули. Не знати точно, але робили відкопки. Той колодязь по сьогоднішній день є, але він закопаний. Його можна знову відкопати, але є надписи, що викопували цей колодязь, і звідти йшла дуже запашний запах рози. Звідки може з глибини колодязя йти роза? Це означає, що він був святий. Може бути, це і він зв'язаний, може бути, з тим там самим храмом. Говорять легенди, що в Виноградові є такі потайні ходи. В принципі, ми не знали, що тут є так само. Копали воду і раз провалилися. Справді, може, ми підемо вниз, як вони туди провалилися і де побачили, що там побачили внизу. Точно є там, ну, вже мертві, захоронені люди є. Всіх не знаємо, хто вони, але тут є одне захоронення. Це я сам проводив захоронення. Чому? Тому що в Радянський Союз закрили цей монастир, а тут були, в принципі, і трупи. А деякі приходили сюди і вибирали. І думали, що може там є золото. Да, бо захоронювали їх із чимось, може думали золоті хрести, або що, не знаю, хто що робив. Але це порозбивали, на превеликий жаль.
І ми з міністрантами, хлопцями, подібними, як ви, прийшли сюди і перебирали всю глину і знайшли міх справжніх людських костей. Ми їх зібрали.
Вам не страшно було?
Ні, чого? То людина, яка жила. І ми захоронили їх тут, почесно захоронили, це вони тут по сьогоднішній день лежать. І вони були у глині, у сміттьові, всьому, що тут можна було знайти. Ми це все, все, все перебрали і перехоронили їх. Тут справді є, лежать і священники, і монахи, і може, і навіть і сільські люди. Але захоронення не тільки тут є, захоронення є і під тим храмом так само, і там є династія з Перенів, захоронені під великим храмом, там, де ви були.
Наш екскурс продовжується. І слідуюча фотографія нам підкаже, де ми зупинимося далі. Що на фотографії? Що це?
Палац Перені.
Палац Перені, правильно. Зараз ми до нього і прямуємо.
Палац Перені – найстаріша пам'ятка палацової архітектури Закарпаття.
Сьогодні, учні, в колишній резиденції Перені знаходиться районний відділ освіти. Цей палац побудований власниками Севлюша, баронами Перені, наприкінці 17 століття. Перені були власниками соляних копалень і саме тому стали найбагатшим родом Угочі, тобто Севлюші. Слідуючу зупинку нам підкаже ось це фото. Що за неймовірний замок зображений на ньому?
Замок Канків.
Молодці, до нього й прямуємо. Це замок Канків, назва якого пов'язана з легендарним розбійником Канко, який грабував людей, що проїжджали повз місто.
Мовчать руїни і рештки мурів про те, коли і ким його було зруйновано. І лише народний переказ розповідає про те, коли він був могутньою фортецею і як він загинув. Ось що люди переказують. Після вбитого повсталим народом лицаря Канкова господарем його став рід баронів Перені. Перший володар цього роду був людиною надзвичайно побожною. У підвальному місті він оселив орден монахів-францисканців, віддавши їм як осідок Угочанський замок, збудувавши коло нього храм. Була у нього красуня дочка. Вона теж була побожною. Юна баронеса часто відвідувала монастир, слухала казання монахів, розповіді про святих, сповідалася. Її любили убогі і старці. Особливо дівчину любив один дідок, Старець. І ось одного разу молоденька баронеса зникла. Недаремно її розшукували. Батько обіцяв щедру нагороду тому, хто направить на слід дівчини. Проте минали дні, місяці, роки, а про юну баронесу не було ні найменшої вісточки. І ось одного разу сталося так, що старий дідок зайшов до монастирської церкви і від утоми там заснув на лавці. Лавки в храмі були високими, і монах, який замикав храм, так і не помітив його, зачинив у церкві на ніч. Вночі дід прокинувся і побачив себе в церкві, але вийти не зміг, бо двері були зачиненими. В церкві стояла тиша, і прочитанець нараз почув звідкись, наче з підземелля, придушений плач. Він засвітив свічку, почав шукати, звідки чути ридання. Шукав, шукав, але ніяк не міг знайти. А плач не припинявся. Тоді старий вирішив ввійти до алтаря, хоч знав, що вірним ходити туди не можна. Оглянувши алтар, він нічого не знайшов, але йому здавалося, що звук посилюється коло престолу. І раптом одна плита престолу зсунулася з міста. Під нею виявився отвір. Через цей отвір дід виліз на престол, а там побачив сходинки, які вели в підземелля під церкву. Коли він спустився туди, то побачив дівчину, яка жалісно плакала. І в той час уже була вона божевільна. Вранці, коли монах відчинив церкву, почали заходити люди, жебрак швидко вийшов з неї. Побіг до барона і все йому розповів. Монахи лицемірно все заперечували, але барон силою увірвався до алтаря і звідти через отвір під престолом дістався у підземелля. Він знайшов свою дочку. До дівчини викликали найкращих лікарів, але врятувати її не змогли. Нещасна скоро померла. Розгніваний нечуваним злочином, барон витяг монахів і наказав монастирський храм зруйнувати. З того часу залишилися лише руїни. Замок Канків донині лишається однією з найбільш відвідуваних туристами пам'яток.
Попід Чорною горою Тиса хвилями шумить, з виноградною лозою місто рідне гомонить. Рідне місто виноградів, місто славних трударів, де троянди з виноградом дозрівають на зорі. Рідне місто виноградів, місто славних трударів, де троянди з виноградом дозрівають на зорі. Попід Чорною горою Тиса хвилями шумить, з виноградною лозою місто рідне гомонить. Рідне місто виноградів, місто славних трударів, де троянди з виноградом дозрівають на зорі. Рідне місто виноградів, місто славних трударів, де троянди з виноградом дозрівають на зорі.